Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та зберу всі міфічні предмети і всі медальйони, які зараз є в Fortnite. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як ми знаємо, недавно вийшов сезон, і тепер ми маємо знищувати різних жуків, які спавняться на нашому острові, бо вони захопили весь острів. Ну, як бачите, зараз лечу в автобусіку, в мене дається ранг С, тобто, бачите, тепер Fortnite думає про ранги з минулого сезону, тому ми тепер теж маємо апати ранг. Як бачите, коли я залітаю на локацію з одного з босів, мені кажуть, що я в небезпечній зоні, бо тут дуже багато жуків. Вони виповзають з землі, вони виповзають з цих всіх якихось кристалів, коротше, вони всюди. Як бачите, зараз я на базі людей, яка, як бачите, не змогла вижити, і, як бачите, її трошки так замочили. Тобто була база людей, де ховались від цих жуків, а тепер її не стало. Щоб прикликати боса, ми маємо знищити ось такі жовті капсули. В цих жовтих капсулах є скриня, яка дає тобі прикольний або різний лут. При цьому з тобою, як бачите, ходять жуки. Це просто жуки, яких можна вбити дуже легко за один удар з дробаша. Як бачите, вони розпадаються на якісь фіолетові частинки, кров прям розливається з них, і вони дають патрони або там якусь хілку, або зброю. Тут, як бачите, все прям якесь випалено, тобто, бачите, людей повбивали, захист просто знищили, тобто база повністю знищена. Але, як бачите, залишили ще скрині, їх можна відкрити. Це скрині О Ікс Р. О Ікс Р – це організація, яка б'ється з жуками. Я відкриваю скриньку, як бачите, мені випав мініган і ще плюс гранатомет, який може мене, ну, типу, кращий мувмент отримую. Як бачите, мініган він прикольний, в нього велика дуже обойма, але мінус в тому, що він, ну, стріляє, і коли він стріляє, то ти прям екран, типу, якось так погано відіграєш, що ти прям маєш прицілюватись ще раз. Коротше, ну, дуже прикольний тут мініган проти жуків, а проти людей такі, я думаю собі, бо він, ну, проти людей вообще фігня. Далі, як бачите, я знищую всі ці жовті штучки, і, як бачите, з'являється головна королева. І нам треба її знищити. Що може робити королева? Як бачите, вона не може вилізати з цієї ями, але вона може стріляти в тебе цими фіолетовими такими бомбами, які підриваються. Ну, я, в принципі, з мінігана почав її гасити, і дивіться, у неї є таке місце, яке їй робить сильніший урон. Бачите, у неї прям на, на шиї є таке жовте місце, і туди треба стріляти, щоб нанести їй набагато більш урон. Як бачите, половину Х П я вже її зні, зняс, зніс, а жуки майже нічого не роблять, просто ходять біля мене, але мене навіть не б'ють. До речі, ці жуки можуть літати, тобто в них теж є крила, і це <laughs> великий мінус, бо я думав, що вони можуть тільки ходити. Як бачите, я вбиваю королеву, але навіть коли вмирає королева, то жуки залишаються в живих, і це дуже великий мінус. Що випадає, що випадає з цієї королеви? Випадає дробовик і її, як бачите, медальйон, який я забрав. Ще з неї випадає